Ми часто хочемо близькості з Богом, але не помічаємо, що навчилися жити так, ніби без нього можна впоратися. Не зухвало, несвідомо, просто з часом. Бог присутній у словах, у молитві, у правильних формулюваннях, але його все менше в тому, як ми приймаємо рішення, як реагуємо під тиском, як тримаємо контроль. І виникає дивний стан. Ти не відійшов від Бога, але він перестав бути необхідним, не як заперечення, а як центр. Ти не кажеш «я без Бога». Ти живеш так, ніби він поруч, але не всередині. І ось тут народжується дистанція. Тиха, без конфлікту, без явної провини. Просто життя починає крутитися навколо іншого. Справ, відповідальності, страху втратити контроль. І сьогодні ми будемо говорити не про те, як відчути Бога, а про те, як повернути йому місце у своєму житті. Відстань між людиною і Богом майже ніколи не з'являється раптово. Вона не починається з відмови від віри і не починається з очевидного гріха. Вона починається зі зміщення центру. Людина не відходить від Бога свідомо. Вона просто поступово перестає жити перед Ним. Спочатку з'являється тиск справ, потім відповідальність, потім страх помилитися, потім очікування інших. І крок за кроком серце звикає орієнтуватися не на Бога, а на те, що вимагає негайної реакції. Бог залишається важливим, але перестає бути головним. Молитва в такому стані змінюється першою, вона перестає бути перебуванням і стає зверненням з потреби, не розмовою, а запитом. Писання перестає бути місцем зустрічі і стає джерелом відповідей, не слуханням, а пошуком пояснень. Віра поступово перетворюється на правильну систему, логічну, вивірену, але без живої близькості. І в якийсь момент людина починає ставити собі питання, які лякають своєю тишею. Чому я не відчуваю Бога так, як раніше? Чому серце не відгукується? Чому істина правильна, але не гріє? І тут важливо сказати прямо. Проблема не в тому, що Бог відійшов. Проблема в тому, що людина почала жити ззовні всередину, а не зсередини назовні. Бог у Писанні ніколи не відкривається як той, кого потрібно наздоганяти. Він відкривається як той, перед ким потрібно зупинитися. У Бутті сказано, що Адам ходив з Богом, не працював для нього, не доводив щось, не намагався заслужити присутність. Він просто ходив.
Це принцип, який ми втратили. Ми навчилися діяти для Бога, але розучилися бути з Ним. Коли сучасна віруюча людина відчуває дистанцію, вона майже завжди робить одне й те саме. Вона намагається додати зусиль. Більше молитися, більше читати, більше служити. Але близькість не зростає від кількості дій. Вона зростає від місця серця. Бог не відкривається там, де напруга. Він не стає ближчим через внутрішній надрив. Він відкривається там, де серце перестає тримати все саме. Саме тому Ісус говорить не до зайнятих людей, а до обтяжених сердець. Він не каже «навчіться більше». Він не каже «старайтесь сильніше». Він каже «прийдіть». Прийти – це не рух тіла, це внутрішній поворот. Наблизитися до Бога не означає відчути щось особливе. Це означає перестати жити так, ніби все залежить від тебе. Поки людина живе в режимі контролю, Бог здається далеким. Бо контроль завжди ставить людину в центр. А Бог не відкривається як доповнення до нашого керування життям. Він відкривається там, де йому дозволяють бути Богом. І саме тут з'являється чесна точка входу. Не з питання, що мені зробити, а з питання, що в моєму житті зайняло місце, яке належить Богові. Це може бути страх за майбутнє. Це може бути відповідальність, яку ти несеш сам. Це може бути образа, яку ти не відпустив. Це може бути постійна внутрішня напруга. Бог недалеко. Він не сховався. Але його присутність не відчувається там, де серце зайняте іншим. Наближення починається не з кроку вперед, а з повернення серця назад, у правильне місце. Не до релігійної активності, а до живих стосунків. Є парадокс, який багатьох збиває з пантелику. Людина щиро хоче бути ближче до Бога. Вона старається, вона дисциплінує себе, вона додає духовні практики. Але відчуття близькості не повертається, навпаки, з'являється ще більше напруги. І тут важливо назвати річ своїм іменем. Близькість з Богом не росте з напруження. Вона руйнується від нього, бо напруження завжди означає одне – я намагаюся досягти того, що може бути тільки прийняте. Коли людина починає ставитися до Бога як до мети, вона непомітно робить його об'єктом зусиль. А Бог не відкривається як результат правильно виконаних дій. Він відкривається як особа. Саме тому багато віруючих у певний момент ловлять себе на дивному стані. Вони знають більше, ніж раніше, роблять більше, ніж раніше, але відчувають Бога менше, ніж раніше. Причина не в тому, що вони пішли не туди. Причина в тому, що центр тяжіння змістився. Близькість завжди живе там, де є довіра.
А довіра починає зникати, коли все тримається на правильності дій. Подивись уважно. Коли ти востаннє був з Богом, не для того, щоб щось отримати, і не для того, щоб щось виправити, а просто щоб бути. Не подумати, не проаналізувати, а побути. Саме тут для багатьох виникає внутрішній опір. Бо бути означає зняти захист, перестати контролювати, перестати тримати образ. А серце, яке довго жило в напрузі, боїться цього, тому воно обирає знайоме, дію замість присутності, правильність замість щирості, старанність замість довіри. І Бог здається далеким не тому, що його немає, а тому, що серце зайняте утриманням себе. У Писанні є дуже точний образ. Бог говорить не з бурі, не з землетрусу, не з гучних явищ. Він говорить у тихому, лагідному подиху. Не тому, що він слабкий, а тому, що близькість не терпить шуму. Поки всередині постійний внутрішній монолог – що робити, як не помилитися, як усе втримати, Бог сприймається як фоновий. Наблизитися до Бога означає дозволити тиші повернути місце. Але це не зовнішня тиша. Це тиша, де серце перестає доводити. Ось тут починається другий крок наближення. Він не виглядає духовно. Він виглядає навіть трохи небезпечно для релігійного мислення. Це рішення перестати здаватися сильним перед Богом. Не в сенсі гріха, а в сенсі внутрішньої позиції. Бог не чекає від тебе зібраності. Він не чекає ідеального стану. Він не чекає, поки ти приведеш себе в порядок. Він чекає, коли ти перестанеш приховувати реальний стан. Бо близькість завжди починається з правди, не з красивої молитви, а з чесного внутрішнього визнання «я не тримаю, я не витягую, я не знаю, як далі». Це не момент падіння, це момент зустрічі. І тут важливо не сплутати. Це не емоційний зрив, це не розчинення відповідальності, це повернення ролей на свої місця. Поки ти живеш так, ніби все залежить від тебе, Бог відчувається як далекий. Бо ти фактично не залишаєш йому місця. Але коли серце перестає тримати те, що його перевищує, з'являється простір. І саме в цьому просторі Бог стає ближчим. Не через відчуття, а через внутрішню ясність. Ти раптом помічаєш, що перестав говорити з Богом, як із тим, кому потрібно все пояснити, і почав бути перед ним таким, як є. Це і є наближення, не крок назустріч, а повернення з втечі.
Є кілька речей, які не виглядають гріхом. Вони виглядають відповідальністю, зрілістю, навіть духовністю, але саме вони найчастіше стають невидимою стіною між людиною і Богом. Перше – контроль, не зовнішній, внутрішній. Коли ти постійно тримаєш у голові, як усе має скластися, коли прораховуєш наслідки, коли живеш у режимі внутрішньої готовності до будь-якого удару. Контроль створює ілюзію безпеки, але він має ціну. Ти починаєш жити так, ніби Бог – це той, хто допомагає тобі реалізувати твій план, а не той, хто веде. І поки контроль у центрі, Бог не може бути близьким, бо близькість потребує довіри. А довіра і контроль не живуть в одному місці. Друге – внутрішня образа. Не завжди на людей, часто на Бога. Не озвучена, не сформульована, просто тихе відчуття «я очікував інакше». Ця образа рідко звучить як звинувачення, вона звучить як відстороненість, як холод, як втрата бажання говорити. Людина продовжує молитися. Але серце вже не відкривається. І тут важливо сказати чесно, образа не зникає від правильних слів. Вона зникає тільки тоді, коли названа. Поки ти робиш вигляд, що все добре, Бог здається далеким. Не тому, що він відійшов, а тому, що серце закрите. Третє – страх помилитися. Це дуже духовно замаскований страх. Людина боїться зробити неправильний крок, бо вона хоче бути правильною перед Богом. Але страх ніколи не наближає, він паралізує. Коли страх керує рішеннями, людина перестає чути Бога. Бо слух зосереджений не на ньому, а на можливих наслідках. Бог говорить у довірі. Страх створює шум. Четверте – самодостатність. Не горда, не показна, тиха. Коли ти вже звик справлятися сам. Коли ти не просиш, не чекаєш, не зупиняєшся. Самодостатність робить людину сильною, але далекою. Бо Бог не відкривається як ресурс, Він відкривається як Отець. А дитина не наближається через силу, вона наближається через потребу. Ось тут і виникає ключовий момент. Наблизитися до Бога означає дозволити собі бути залежним, не безвідповідальним, а живим. Поки ти живеш так, ніби маєш усе втримати, Бог залишається на відстані. Бо ти фактично зайняв його місце. І тепер головне – наближення не починається з боротьби з цими речами, не з викорінення, не з аналізу, Воно починається з визнання, без пояснень, без виправдань. Просто внутрішньо сказати «я тримаю», «я боюся», «я образився», «я не довіряю». Це не поразка, це момент, де Бог перестає бути далеким, бо Він ніколи не був далеко. Далекою була позиція серця. І саме тут відкривається наступний рівень. Як не просто усвідомити це, а змінити внутрішню точку опори, щоб близькість перестала бути випадковою. Більшість людей шукає Бога не там, де його можна зустріти. Вони шукають його в особливих моментах, у сильних молитвах, у правильному стані, у відчутті миру. Але Бог рідко відкривається в пікових точках. Він відкривається в звичайному дні. Саме тут відбувається найбільша помилка. Людина думає, що близькість – це щось додаткове до життя, щось, що потрібно спеціально створити. Але біблійна логіка інша. Бог не входить у твоє життя як гість. Він хоче бути місцем, з якого ти живеш. Наближення до Бога не відбувається тоді, коли ти відводиш для нього час. Воно відбувається тоді, коли ти перестаєш жити так, ніби решта часу без нього. Подивись чесно, де ти реально приймаєш рішення. Не декларуєш, а приймаєш. У напрузі, у поспіху, у страху, у втомі. Саме там і видно, наскільки Бог близько. Бо якщо в моменті вибору серце автоматично звертається до контролю, до розрахунку, до самозахисту, Бог стає після. А якщо в моменті тиску першим рухом стає внутрішнє звернення, не словами, а позицією, Бог стає центром. Ось тут важлива річ. Наблизитися до Бога не означає постійно думати про Нього. Це означає приймати рішення перед Ним. Це тонка, але радикальна різниця. Багато віруючих думають про Бога, міркують про Його волю, але живуть так, ніби Він спостерігач. А близькість починається тоді, коли ти перестаєш жити для себе з Божою допомогою і починаєш жити перед Ним. Це змінює все. Ти інакше говориш, інакше мовчиш, інакше реагуєш, інакше зупиняєшся. Не тому, що боїшся, а тому, що більше не один. І ось тут з'являється несподіваний ефект. Коли Бог стає центром, його не потрібно шукати. Він перестає бути метою. Він стає точкою відліку. Саме тому багато людей роками шукають близькості і не знаходять її. Бо вони шукають її попереду, а вона знаходиться під ногами, у тому, як ти зараз живеш. Не в майбутньому духовному рівні, не в кращому стані, не після змін, а в теперішньому моменті.
Запитай себе не духовно, а чесно. У яких ситуаціях я автоматично живу без Бога? Не в великих гріхах, а в дрібницях, у роздратуванні, у захисті, у поспіху, у бажанні довести, у внутрішньому напруженні. Саме там і відбувається дистанція, і саме там починається наближення. Не через заборону, не через контроль, а через повернення уваги. Коротке, внутрішнє, без слів. Я зараз перед тобою. Це не мантра, це не техніка, це позиція. І коли ця позиція стає звичкою, Бог перестає бути відчутним або ні. Він стає реальністю, з якою ти живеш. Ось чому справжня близькість не робить життя легшим, вона робить його яснішим. Ти більше не метаєшся, не доводиш, не тримаєш усе сам. Бо центр повернувся на своє місце. Є одна помилка, яка зводить на нівець навіть справжні моменти близькості з Богом. Людина думає, що якщо вона вже відчула ясність, спокій або внутрішню тишу, то тепер це стане новою нормою автоматично. Але близькість з Богом не закріплюється переживанням. Вона закріплюється позицією. Саме тому багато людей щиро наближалися до Бога, але через певний час знову ловили себе на тому ж стані – напруга, дистанція, життя самим собою. Не тому, що Бог відійшов, а тому, що центр знову непомітно змістився. Повернення назад відбувається не через великі рішення, а через дрібні зсуви. Ти знову починаєш жити швидше, ніж слухати. Знову приймаєш рішення раніше, ніж звертаєшся. Знову реагуєш автоматично, а не усвідомлено. І близькість не зникає різко. Вона просто розчиняється. Тому останній крок найважливіший. Він не про те, як наблизитися. Він про те, як залишатися. Біблія не говорить про близькість як про подію. Вона говорить про неї як про шлях. Ходити з Богом – це не стан, це спосіб жити. Це означає дуже просту, але радикальну річ. Ти більше не ділиш життя на духовне і звичайне. Немає моментів з Богом і моментів без Нього. Є одне життя, яке проживається перед Ним. І саме тут відбувається справжнє закріплення. Ти перестаєш питати себе, чи я зараз достатньо духовний, чи я відчуваю Бога, чи правильний у мене стан. І починаєш питати інакше, звідки я зараз живу, зі страху чи з довіри, з контролю чи з покладання, з напруги чи з присутності. Це питання не засуджує. Воно повертає. І щоразу, коли відповідь чесна, навіть якщо вона неприємна, відбувається маленьке, але справжнє наближення.
Без ритуалу, без слів, без сцени. Саме так близькість стає стабільною. Не тому, що ти більше стараєшся, а тому, що ти швидше повертаєшся. Раніше, коли з'являлася напруга, ти заходив у контроль, у аналіз, у самотнє тримання. Тепер першим рухом стає інше. Повернення. Недовге, не емоційне, не показове. Просте внутрішнє «я знову живу без тебе». Я повертаюся. І тут важлива річ, яку треба сказати прямо. Це не покаяння щоразу, це не падіння, це нормальний шлях зрілої людини. Бо близькість не означає, що ти більше ніколи не зіб'єшся. Вона означає, що ти не губишся надовго. Саме це і є зрілість, не відсутність напруги, а правильна послідовність. Спочатку Бог, потім усе інше. Коли ця послідовність закріплюється, Бог перестає бути темою відео, молитви або моменту. Він стає джерелом, з якого ти живеш. І тоді відбувається головне. Ти більше не питаєш, як мені наблизитися до Бога. Бо ти розумієш, ти нікуди не йдеш. Ти просто перестаєш тікати. І якщо звести все це до одного речення, воно звучить так. Я більше не живу, намагаючись втримати життя. Я живу, тримаючись за Бога. Якщо це слово було для тебе не просто інформацією, а внутрішнім зсувом, напиши в коментарях одну коротку фразу. Я повертаю центр життя до Бога. Не для людей, не для алгоритму, а як свідоме рішення жити перед Ним. І якщо відчуваєш, що це відео може допомогти ще комусь, поділися ним. Іноді саме так Бог торкається іншого серця. Дякую, що пройшов цей шлях до кінця.